Вінничанки вишуковуються у чергу на участь у конкурсі «Міс Вінниця 2014». Вже є перші претендентки. Про це повідомив директор Палацу мистецтв «Зоря» Євген Майданик. Умови конкурсу краси не змінились і цьогоріч. Дівчата повинні бути незаміжніми. В оргкомітет мають надати свої дві якісні фотокартки, одну у повний зріст, іншу – портрет. Відбірковий тур стартує 17 січня, тоді ж і відберуть 16 фіналісток. Далі на них очікує півторамісячний марафон. Красуні ходитимуть до тренажерної зали, візажистів, братимуть уроки танців. А вже 2 березня учасниці «Міс Вінниця 2014» вийдуть на сцену театру Садовського. Там і змагатимуться за корону переможниці. Саме вона поїде до столиці на національний конкурс краси. Він запланований на 29-30 січня в Палаці «Україна».
Тут ніяких вимог нема, тому що, ну, хто ми такі на першому етапі, щоб казати. Хоча, звісно, хотілося б, щоб вони були повище, ніж там 1,65 м, 1,66 м. Ось. А далі просто їм треба мати два якісних фото і знати свої параметри. Прийти, заповнити анкету, залишити фотографії чи переслати. Вже декілька учасниць за тиждень принесли фотографії. І одна з вінничанок, яка зараз навчається за кордоном, виявила бажання теж брати участь. Я кажу, там, переписуємося, вона, я кажу, а як же ж? У нас 1,5 місяці роботи. Вона каже, ні, у нас так навчання так настроєно, що я можу сама обирати час, коли я здаю сесію, інший час в мене для підготовки, тобто я можу ці 1,5 місяця провести в Вінниці. Для мене от було б цікаво взяти участь.